Герундій в англійській мові для маргіналів, мокрушників та адептів сатани. Так кажуть, та ви цьому не вірте, бо це повна піздьож. Ну це ж герундій, герундошик, герундосьосічок. Він не може бути таким поганим, тому що це просто дієслівна форма, форма утворена від дієслова. Тобто було дієслово, а додали до нього закінчення ing. І це буде функціонувати в реченні як іменник. А якщо це іменник, це відповідає на питання, що в даному випадку є в реченні дві позиції. Це або object, або subject, тобто або підмет, або додаток. Зустрічається герундій після багатьох конкретних слів. Я для вас виділив дві категорії, дві пачки зрозумілих і логічних. Тобто, коли ми починаємо щось або закінчуємо, це слова, які start, finish, там begin, quit, кинути щось робити, або продовжуємо, типу keep або continue. І друга категорія — це мені подобається або не подобається слова, такі як like, dislike, hate, enjoy. Важливо, герундій буде зустрічатися майже сто відсотків після прийменників in, on, for, with, without, by. У герундія немає множини, тобто dancings, doings і ще щось там не пройде. Герундію нахуй не здався артикль, тобто просто doing, dancing там. А ще герундій може бути як одним словом, так і цілою пачкою дієслів. Тобто dancing – це одне дієслово, але dancing in the club with my girlfriend – це вже ціла пачка. І якщо не лох, єбани, будь ласка, три-п'ять речень в коментарях.